Всім привіт! З вами я, Ангеліна, і сьогодні я <clears throat> буду знімати свого лізуна. Я тут ем, роблю на столику, тут де косметика, просто там комната зайнята і там, ну, я не можу поки що робити, і я перейшла сюди. Для цього нам понадобиться мило із водою, скільки води, наприклад. І понадобиться нам борна кислота. Зараз я вам таку покажу під лампою. Борна кислота. Клей П В А. Я взяла маленького. І два пищевих красителі. Жовтий і синій. Ну і ёмкость. Ось така у мене. І ми не забуваємо про нашого лізунчика, якого я робила. Все. Він просто він стояв в холодильнику, дивіться. Який він же, звісно, цей. Ось такий він розпливається, він стояв в холодильнику та й розплився. Так, все. Ми будемо робити. То що я просто не знаю, чи воно без мила зробиться, бо просто там у нас переноска зламалася. Та й. Так, все, та й, я не знаю, ну якщо у нас не вийде без порошка, ну, з водою гарячою, то я таки піду зроблю в другій переносці. Просто нам, як то ви знаєте, переноска понадобиться. І вибачаюсь, звісно, тут мої собачки. Вони шкрабали в двері. Та я їх пустила. Все. Зараз будемо робити. Ну, зараз ми відкрутимо клей П В А. А він крепко закрутений. Та ну тихо, собаки. Я налию поки що. Це я повиганяла своїх собак. Кузю і Тіму, вони гризуть, лиш мішають мені. Так, налиємо трошки клею. У нас маленька баночка.
Ой, я мать. Ти ж подивись на мене. Та на подушку, банка, не. Говори, да.
Все.
Яблука хочеш? Дай.
Ми його вставляємо. Ось скільки я налила. Тепер ми візьмемо, перемішуємо. Чекайте. Вода є, нам треба воду злити. Все, бачите, дивіться, який у нас. Ми зараз його перемішаємо. І зараз сюди насипемо пищевого красителя. Ось є на синій. Зараз насиплю синього красителя. Синього трошки. І жовтого. І візьму і перемішаю. Ось такий у нас вийшов лізунчик. Ось дивіться. Ось з пищевими красителями ми розібралися. Я ось всипала, ще чекайте, ось таку всипала ще синього і червоного, ой, синього і жовтого. Трішки ось такий у нас вийшов. Так, все. А зараз ми додамо борної кислоти в воду з милом. Лиш я вам хочу сказати, ви акуратно з борною кислотою. Я цей, я її вилила на руку собі. У мене появилися, мені руку обсипало, о, і он невеличкий шрам, бачите? Ось. Я не знаю, що це таке, у мене була вся рука червона, так що вам не совітую. Треба якось... Це я її відкрутила ось. І влиємо чуть-чуть. Ну так як